АММО представляє преміальні пасти для імітації ландшафту. У наявності діапазон з 11 акрилових кольорів. Він був спеціально розроблений для створення реалістичної основи для будь-якої діорами чи віньєтки. Давайте же порівняємо та окреслимо пасти для імітації ландшафту преміум класу і ряд акрилових продуктів для віньєток і діорам. У першій частині цього відео вам покажуть відмінності між новими преміальними продуктами та акриловими текстурами, а також те, як кожна із них доповнює іншу. Діапазон акрилових текстур має нижчу щільність, що полегшує їх розподіл і роботу в найскладніших місцях. Але в обох випадках їх можна наносити безпосередньо з банки за допомогою шпателя. Нові преміальні текстури є більш щільними та мають акрилову основу. Крім того, консистенція дозволяє розрізняти різні матеріали, забезпечуючи вражаюче реалістичне покриття. Продукти Терраформ дуже легко наносити шпателем у формі ромба, який дозволяє наносити як тонкі, так і товсті шари. Ліворуч ви можете побачити текстуру, яка створює однорідне покриття, у той час, як уздовж правої сторони створюється більш реалістичний результат, у якому вам не потрібно буде додавати додаткові продукти. Застосовуючи Терраформ, ви побачите, що ви можете контролювати текстуру та пористість, використовуючи більше чи менше продукту, або ви можете додати воду, щоб скоригувати текстуру у будь-якому масштабі. Зараз ви побачите, як створити ідеальну текстуру бетону. Текстура бункера була змодельована за допомогою преміальних паст Терраформ, тонкий бетон і бетон. Важливо ретельно перемішувати ці продукти до отримання однорідної суміші. За допомогою пензля продукт наносили потроху, доки не було досягнуто бажаного результату. Цей процес повторювався для всього твору. Після того, як паста висохне протягом 24 годин, ви можете відшліфувати поверхню конічними шліфувальними брусочками зерністістю 180, щоб покращити зовнішній вигляд. Для зображення різних бетонних блоків була використана малярська стрічка номер 2. Для другої фази використовувався вже бетон, нанесений лише на стики, попередньо замасковані скотчем.
Давайте, перш ніж дрібний бетон висохне, обережно видалимо маски, щоб уникнути зняття всього ефекту. Кольори текстура виявились ідеальними. Немає необхідності використовувати інший базовий колір. Вже після нанесення шару матового лаку в поглиблення були додані тіні за допомогою різних кольорів шейдерів. Щоб підкреслити деталі, вся поверхня була підсвічена та оброблена за допомогою трьох кольорів драйбрашерів. Створювати автентичну сцену у В'єтнамі тепер дуже легко за допомогою преміальних текстур Terraform. У наступному прикладі вам покажуть, як використовувати текстуру глини. Ми повинні підкреслити важливість ретельного перемішування продукту. Якщо необхідно, можна додати воду до потрібної густоти. За допомогою великого шпателя у формі ромба текстуру розподілили по всій поверхні. Преміальні текстури Terraform дозволяють працювати з ними, поки вони ще вологі, щоб отримати необхідну форму. У цьому випадку на поверхні використовувалася губка. Ви також можете додати більше продукту, щоб збільшити товщину в окремих областях, оскільки він має необхідну консистенцію для цього. За допомогою пензлика, змоченого у воді, ви можете згладити поверхню, якщо ваші об'єкти або масштаб вимагають, щоб вона була менш грубою. Завдяки унікальному об'єму, який можна досягти за допомогою продуктів Terraform, ви можете відтворити будь-які деталі, такі як сліди від протектора автомобіля чи сліди певних предметів, перш ніж вони висохнуть. Універсальність цих текстур дозволяє моделістам легко створювати нескінченну кількість високореалістичних покриттів, просто додаючи лаки від глянцевих до ультрамаринових. Зробити справжню ділянку дороги ніколи не було так легко. Наступна неймовірно реалістична поверхню, яку вам покажуть, це асфальт преміум класу Terraform, який можна використовувати для кількох масштабів. Спочатку текстуру наносили на поверхню, де мала бути зображена дорога, пласкою прямокутною лопаткою від АММО. Як було показано раніше, поверхня була пофарбована жорстким пензлем, щоб обробити поверхню, доки вона не відповідатиме вашим спогадам і реальному життєвому досвіду, пов'язаному з асфальтом. Преміум текстурі Terraform дозволили висохнути протягом 24 годин перед використанням маскувальної стрічки для імітації асфальтових плям або для маскування та фарбування ліній, які розділяють довжину руху. Текстури преміум класу Terraform також можна змішувати з акриловою фарбою, щоб трохи змінити колір покриття. Щільність цього асортименту ідеально підходить для додавання необхідної товщини для будь-якого об'єкту. У цьому випадку було нанесено дуже тонкий шар. Поверхні дозволили просохнути пару годин, перш ніж зняти маски.
Але їх видалили до того, як він повністю висох. Звичайно, преміальні текстури Terraform можна змішувати з нашою серією акрилових імітаторів багнюки. У цьому випадку текстурований колір світло-земляний. І знову використано малярський скотч для фарбування розділових смуг. Як ви бачите, стрічка не залишає слідів на цих текстурах. Швидке моделювання пляжного піску тепер можливо завдяки преміальним текстурам Terraform. Ви можете точно зобразити різні типи пляжів, використовуючи преміальні текстури Terraform. У наступному прикладі показано просте застосування пляжного піску та тихоокеанського піску. Не забудьте ретельно перемішати консистенцію, перш ніж виймати її з великої ємності. За допомогою плаского прямокутного шпателя була покрита вся поверхня основи. За допомогою плаского пензля, змоченого у воді, текстуру розсунули та перемістили у важкодоступні місця. Якість цих текстур означає, що їх можна розбавити відповідно до вимог кожного проекту, не турбуючись про втрату своїх надзвичайно реалістичних властивостей. Знову за допомогою шпателя і води було створено гладке покриття, типове для пляжного піску. Завдяки тому, що ви можете накопичити достатню кількість продукту, поверхню можна вирівняти, вибірково видаляючи преміальну текстуру Terraform з деяких ділянок. Якщо будуть розміщені додаткові елементи, такі як камені чи дерева, або будь-які інші аксесуари, це має бути завершено до повного висихання текстури. Тепер вам покажуть створення маленької річки та всіх текстур її поверхні. Річковий пісок преміум текстури Terraform був ретельно перемішаний металевим стрижнем. Потім продукт розподілявся за допомогою ромбоподібного шпателю. Terraform Premium не вимагає попередньої підготовки основи або використання клею. До того, як він висохне, ви можете закріпити будь-які елементи, такі як камені, колоди або інші аксесуари, не використовуючи будь-які інші продукти. Різні кольори діапазону шейдерів використовувалися для фарбування дна річки.
За допомогою драйбрашерів ви можете підкреслити як камені, так і преміальні текстури Terraform. Динамічне формування мокрих піщаних доріг тепер можливо за допомогою преміальних текстур Terraform. Для імітації мокрого піску необхідне використання преміальної текстури Terraform «Мокрий пісок». Не забудьте ретельно перемішати продукт перед нанесенням. За допомогою великого шпателя у формі краплі від АММО продукт розподілявся безпосередньо з банки. Мокрий пісок має правильну щільність, що дозволяє йому легко адаптуватися до поверхні та контурів землі. За допомогою пензля з круглим кінчиком, змоченого у воді, були відбиті канавки у центрі сцени. Сам пензель використовувався для завершення формування та коригування текстури, де це було потрібно. Тут вам покажуть, як швидко створити лінію залізничних колій у масштабі з легким нанесенням основи. Наш наступний приклад. Основу завжди потрібно ретельно перемішувати перед нанесенням. Продукт можна змішувати великим шпателем у формі краплі, наносячи продукт, не покриваючи місця, де будуть розміщені шпали. Перш ніж текстура повністю висохне, доріжки були розміщені та підправлені шляхом налаштування текстури, яка оточує їх за допомогою тонкого пензля номер 2 від Марти Кулінські. Різні відтінки фарби були довільно нанесені на балки, додаючи природний колір і тональні варіації. Коли преміальна текстура Terraform висохне, ви можете нанести на неї будь-яку фарбу чи розчинник, як у випадку з цією емалевою фарбою Africa Corpse Wash, яка наноситься для надання глибини, додаючи контрастну темряву до цих заглиблень основи. Легко створюйте автентичні піщані дороги, використовуючи описані тут методи. Далі ми побачимо дорожній пісок преміум класу Terraform. Ну просто не можна зробити достатній акцент на важливості ретельного перемішування продукту. Це покриття трохи щільніше, щоб ви могли легко імітувати відтиснені сліди протектора автомобіля або розміщувати об'єкти, які ми можемо знайти на дорозі. За допомогою великого шпателя у формі краплі можна було просто надати потрібні форми та об'єми.
Поки текстура свіжа, ви можете легко прикріпити будь-яку деталь без використання клею, а також інтегрувати деталь у сцену. Після того, як виріб застигне протягом години, ви також можете використовувати колеса або ланцюги, щоб імітувати доріжки та стежки, які залишають прохожі та проїжджаючі транспортні засоби. Відбитки черевиків персоналу, який супроводжував транспортний засіб, вкажуть нам на час та місце. Широкий спектр ефектів стає тепер можливим завдяки ефекту побілки. Ми би хотіли вам показати важливу деталь, яку часто не помічають, але тепер її швидко та легко відтворити за допомогою побілки стін преміум класу Terraform. Після фарбування стіни деякі ділянки були замасковані гнучкою багаторазовою маскувальною шпаклівкою. Цього разу продукт розподілявся краплеподібним великим шпателем від АММО. Тут ви можете побачити, що дуже тонкий шар було нанесено, коли це було необхідно, без жодного впливу на кінцевий результат. Через годину зніміть маску пінцетом. Завдяки якості текстури вона не поламається і не потріскається. Після повного висихання преміальні текстури Terraform дозволяють різати поверхню без ризику підняття або розтріскування. Цей приклад демонструє, як легко можна нанести білу фарбу на цегляну стіну, щоб підкреслити розчин у швах. Через те, що потрібно було більше розбавленого продукту, воду додавали, доки суміш легко не змішалася з розділенням між кожною з цеглин. Текстуру спочатку розділяли пензликом, який використовувався для нанесення білого розчину на кожне з'єднання. Відкладіть поверхню для висихання на 5 хвилин, перш ніж прибрати надлишки серветкою, змоченою водою. Ви побачите, як потрохи залишки буде видалено, а біла пляма залишиться лише на стиках. Текстури преміум класу Terraform можна змішувати з акриловими фарбами для коригування кінцевого тону. Просто додайте декілька крапель потрібного відтінку в текстуру і добре перемішайте. Процес такий, як показано в попередніх кроках. Відкладіть поверхню для висихання на 5 хвилин, перш ніж видалити.
Видаліть надлишки серветкою, змоченою водою. Відкрийте для себе всі варіанти преміальної лінійки текстур Terraform, які тепер доступні на нашому сайті www.box24.com.ua, який ви знайдете у описі до цього відео. Ролик був узятий з каналу АММО by MIG Jimenez.
Discover many more videos on our YouTube channel. Don't forget to like, subscribe, and activate notifications. Thank you for watching.